Так, let's go. Покажу вам, що можна купити в Польщі за сто сорок, сто п'ятдесят злотих.
За
Ні, сто, сто тридцять з чимось злотих. Такі лохини. Дві. Малина. Ожина. Полуничка. Така о, п'ятилітрова вода. Далі це в нас гриби. Е, цукіні. Той же кабачок. Далі сметана. Сметана. Така шинка. Далі сир. Такий я люблю зернистий. То, то особисто мені. Нікому не даю його. Шоколадка. Це якась супердешева шоколадка для якихось експериментів моїх дітей. Не знаю, що це за шоколадка. Ну, нехай буде. Далі біп. Біп. Що тут у нас ще є? У нас тут ще є кукурудза. Шість таких штучок. Шість таких штучок кукурудзи. Шість чи більше?
Шість.
А, шість, окей. Потім у нас є огірочки. І у нас є помідори. О, чек знайшла, але тут не пише, бо це є такий електронний чек. Тут не буду нічого писати. сто тридцять чотири, здається, злотих. Рис. Рис. І варення. Таке полуничне я люблю зранку. До тостів з маслом. Все. сто тридцять чотири злотих. На наші гроші, на українські гривні це десь е, тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот. Багато чи мало продуктів на тисячу п'ятсот? А, ще було три лічі. Ми вже з'їли три лічі. Ми хотіли попробувати, взяли три штучки. Лишилось в нього тільки кісточки. Пишіть, багато чи мало за сто п'ятдесят, за тисячу п'ятсот гривень продуктів.